Можливо, хтось миє посуд або прибирає без рукавичок і каже, рукавички мене дратують, я не можу в рукавичках робити. І ви засовуєте свої ручки постійно в миючі засоби агресивні. Припиніть це робити. Припиніть це робити. Подружіться краще з рукавичками. Спробуйте одні, другі, треті, латексні, резинові, більшого розміру, меншого розміру. Ну бережіть свої ручки. Це канцерогени, вони вам не потрібні. Я, якщо помию посуд один раз без рукавичок, все, в мене руки отак. Я не знаю, як у кого. У мене руки отако. Скручується просто моя шкіра. І це, це капець. А, а це ж впитується все. А є ж такі чистюлі, які ж драють зранку до ночі. Не робіть так. Дружіть з рукавичками. Нічого не варто, ніяка тарілка чиста не варта того, що ви впитуєте роками, роками, а здоров'я потім. А звідки пухлина? А звідки пухлина потім? Жінка миє посуд і ще й страждає всередині, що вона втомилася, їй набридло це. Я уявляю, як набридло. Слухайте, я ж тридцять два роки моїй дитині старшій. Ви уявляєте, скільки я також тягнула на собі це, цей побут і все. Ви точно не з радістю миєте ту посуду. І уявіть собі, канцероген сюди входить, а ви ще й страждаючи своєю жіночою долею. Що буде? Ну, десь та й буде та пухлина, правда? В якомусь жіночому органі. Все ж просто. То хоча б вже, знаєте, ну, на, на думки рукавичку резинову не натягнеш, а на руки то можна. Значить, ви знаєте, що ви будете прибирати. Берете якраз масло, аргану, наприклад, да? Ну, можна крем, але краще масло. Накрапали туди, ну, на руки тут вже пекуче не буде. Ну, ну хоч якусь ефірну олійку, ну, одну-дві крапельки, на, от. Намастили собі, вділи рукавиці і пішли прибирати. А ще й краще масочку для волосся зробили в цей час, зав'язалися і пішли прибирати. Я маску роблю тільки коли прибиранням займаюся, в мене більше немає часу. Але я можу прибирати довго, от маска і працює. Ви прибрали, чистота навколо, вийняли, а у вас тут супер спа-процедура відбулася за, за годину, за дві. Да тратьте гроші на ті резинові перчатки. Вот. Зняли собі там кульочка з голови, а у вас маска на волоссі зроблена. А тут можете собі, що заважає, от мацерат, да? Ми тільки що сказали, що я його надовго наношу. Що вам заважає мацерат з ефірними оліями нанести? Так, сюди маску, сюди мацерат намастила, той самий мацерат на руки. Вділа рукавиці, пішла прибирати. Потім раз після уборки. Красота? Красота? Да, слухаю і мию. Ха-ха-ха. Сподіваюся, в рукавичках. А якщо ні, припиніть. Прям, прям зараз припиніть. Прям зараз.
Зрозуміли, мої хороші? Оце, оце і є любов до себе. Оце і є любов до себе. Вона ж дешево коштує, правда? Любов до себе вартістю в пару резинових рукавичок. Я ж даю вам, бачите, і дешевші є креми, і дорожчі є креми, і дешевші олії є, і е, та просто ваша оливкова олія чи яка-небудь інша олія, е, яка у вас є вдома. Можливо, у вас не рафінована є соняшникова, така, що пахне, знаєте, насіннячком. І це хорошо. І там є якась користь. Ну так мастіть же ж. Ну мастіть, це ж питання не грошей. Ви сьогодні почули, я сподіваюся, що це питання не грошей. Правильність, послідовність, очищення обов'язково, зволоження номер один, номер два, номер три, номер п'ятнадцять і номер сімдесят два. Це зволоження, а потім все решта. Не з мас-маркету косметика. Косметика різноманітна, чим ви старші, тим більше треба. І регулярність дій. Що-небудь, що-небудь. Ручками на крайній випадок. Ручками. Ви можете п'ять хвилин зробити ручками собі? Ручками, ручками, ручками. Але не так, що я стара вішалка, я зараз от потру собі одною морщиною, буде мене менше. Ні, квіточка моя, красунечка моя, зіронька, моя славна дівочка, скільки ти всього для всіх робиш. Зроби для себе, а зараз для тебе, хорошенька, намажем тобі пальчик, намажем, і другий намажем, і ручечку погладим масличком, і вушка погладим. А ножки, боже, мої труд, трудівнички, ви мої хороші. Зроблю вам ванночку для ніг з ефірною олійкою, намащу вас кремчиком хорошим. Мої ж ви дівочки. Де й дінеться ваш варикоз, ваше все це, оце, все.